Вчора ми виконали завдання в Новоплатонівці. Попередньо, за інформацією старшого начальника, нас повідомили, що противник здійснив інфільтрацію в населений пункт з метою дестабілізації нашої оборони. Дуже багато російських пабліків і плюс їхні воєнкори повідомляли, що вони вже здійснили інфільтрацію із захоплення населеного пункту. І тому зробили планування, підготували особовий склад для проведення ударно-пошукових дій населеного пункту. Розвідувальні відомості про інфільтрацію противника в район Новоплатонівки. Південно-східні околиці з цього напрямку, тому що основний акцент – це оця перша вулиця. Акцентуємо увагу на північно-східній околиці Новоплатонівки, так як вулиці саме ближче розміщені до можливого району інфільтрації противника.
Будемо готувати міни. ТПшечка.
Це буде Новоплатоновська C Q B.
Іду справа. Я тут іду.
Хорошо дав, хорошо. І ще раз так, і буде вообще чітко.
Що, готов? Давай і тікаємо.
Плюс.
Все, плюс-плюс, давай, побачу, щоб ти, щоб ти вийшов. Давай.
І підверх нема де підкласти.
Добре, блядь.
Я підв'язав підверх.
Ага, та роз'їбе нахуй. Що, давай. Куча бика якогось ще, блядь. Пішло, пішло. Все, тікаємо нахуй отсюда, блядь. Валера, ви- винтовка.
Ага.
Дружок. Я думаю, сейчас буде бабах такий, короче, взрыв сердечко.
Що, лишили тебе, да?
Новоплатонівка. Бійці третього бату, сто п'ятнадцята бригада. Вулиця Шкільна, тринадцять.
Ззаді тебе. Я.
<laughs> Чисто двіж, блядь.
Да.
Бажаю здоров'я. Знаходимося в населеному пункті Новоплатонівка, яка до сих пір контролюється силами З С У. Слава Україні!
Героям слава.
Давай гранату, давай гранату, Філя.
Граната!
Оп. Хорош, блядь.
Погнали дальше. Опа. Пасажир идет. Оця жила хата по-любому. Доброго дня. Як у вас справа?
Та так собі живемо. Ідіть до ідіть.
А чого не виїжджали?
А нічим.
Та ми так ненадовго, ми прогулятися чисто по селу.
Та проходьте сюди.
Чи рашиків немає?
Та вроді тихо. Таке все. Та тут діти зірвався ось недавно, одвезли в больницю хлопці його. Нашого.
На чому зірвався?
Та ну, а як на його?
Наступив на щось?
Ага.
А, це десь за селом?
Да, там, там.
А, ну-ну.
Одвезли хлопці. А чи живий, чи ні?
Військові, да, забрали?
Угу.
Понятно.
Та це дякувати їм, що хоч одвезли його. А то помер би б там.
Ну да. Добренько, тоді, пішли. Ну.
Заходьте. О. Заходь.
Та нема коли, треба далі по селу гулять.
Да.
Ви не проти, я прогляну?
Да, да, давайте відкриємо. Дивіться, дивіться. Предлагали військові, щоб ми виїхали.
Ну.
О, а, а жить де? Що в мене одна пенсія, два, дві тисячі. А платить, а їсти що то? Тут хоч щось є. Та кози є у мене. Ще коз держу.
Дрони не кошмарять?
Дрони не дають пройти.
Да, да.
Ну, це ж нашого мужика на мопеді дрон убив, на дорозі лежить.
Ага. Де? Тут в селі десь? Чи на дорозі?
Ну, ось тут напроти, на дорозі, де остановка.
Якщо можна, ще скажіть, який це населений пункт, бо нам для підтвердження треба.
Новоплатоновка.
О, все, дякую. Доброго дня, бабуль.
Я вже чотири місяці без пенсії, но ж ні гуманітарки, нема ніде нічого.
Ну.
А сама ж астматик, сердечник.
А приїжджать, виїжджать не пропонували вам?
Детка, куда три тисячі пенсії і нема ні родичів, нема ніде нікого.
Та хоч кудись, а що вмирать тут чи ж.
Так, ну,
Русських, русські ще не заходили сюди?
хто?
Росіяни.
Блядь, і он розхуярили мені, блядь, хату всю той, сарай, все на світі, все.
А в тій крайній хаті хтось є?
І, а, да, і там, і тут є, ось живу.
Ну, тут
Не, ну лясик ти що? Ще ще на цьому льду наїбнуться на нього. Фу, їбать, все на. Хорош.
турбодизель нахуй.
Та що й була і раніше.
Ох, ебать, тут стейдж два стоїть.
Три літра на.
Стейдж два, ебать, нахуй.
А тут ще стоїш два на цьому льду, ну на.
Я тобі отвечаю, стейдж два, блядь. Вже. Все добре.
Плюс. Валерчик, як настрій?
Який там підар прилетів нахуй.
Давай.
Операція по проведенню ударно-пошукових дій в Новоплатонівці завершена. Перевірено було кожен будинок, підвал, сарай. Противника в Новоплатонівці немає. Новоплатонівка за силами оборони України. Слава Україні!